Та, сьогодні я гру під Minecraft. І я хочу вам показати одну ігру, яку може зробити кожен. Коротше, отака ігра. З опадаючим. О. Ой, зробив щось. Ну, це можна трошки собі право. Подай! О, все. Фух. Так, воно відно. Давай! Оп, оп, оп. А! А! Не! Куда? Окей, надо вы. Ще один є челендж. Дивіться, надо запрыгнуть отак от. Подожди. Що? Значить. Подожди, це нормально? Чи я зловив якийсь баг? Чи це баг, чи ні? А, ні, це не баг. Добре, пішліть туди. Тут є село велике. Ще я хочу вам сказати, що це виживання буде непросте. Але мені треба померти. Ви думаєте, це легко, ну да, але ж всі ж знають, що це ж легко. Я зараз померти просто. У, це мені подобалось. А, ні, тут нема шахти. Стоп, якось пісок висі. Диви, що я натворив! Йо. Одне сердечко. Ви бачила, торкнувся кактуса, але мені не дали урону. Так, це якесь поламане селище.
О! Бомж! Ура-ура-ура-ура-ура! Я тебе бачу! Я виніс бомжа. Подожди, я щось. Так, що тут у нас? О! Фух. І вообще. Я вообще не. Фу, мені надо. Короче, друзі, зараз. Блін, або перезаписувати, або не знаю, що це. Ладно, сила монтажа. Як ви бачите, я вийшов і радикально нажав. Добре, я просто хотів зняти про це, але я не побачив, що тут. Бум-бум-бум, шокар. Добре, треба буде. Погнали сюди. Якщо ви напишете, що це креатив, це не креатив. Братан, а тут уже 80 днів. Провожу вже 80 днів тут. Ну, я ж вмію грати в Minecraft, бо я тут учусь в цьому світі. Кстати, друзі, хочете, я зніму, як должен мене Андрій мене должен зловити. Це було таке, але я не знімав тоді. Чесно, тоді даже був Міша і Андрій. Вони мене досі не вбили, вони вмерли більше ні. Вони я ноль раз умерла, вони вмерли по чотири рази кожен. Ну ладно, ти Міша. Міша, вибач. Вибач. Вибач, Міша. Михайлович Владимир. Ой, він не Владимирович. Ладно. Я не знаю, куди я вообще лечу, але я можу показати, яка в мене броня незламна.
Я навіть не почувствував. Це було дуже легко, ви бачили? Я навіть не почувствував. Ну, якщо накласти невагомість на них, то взагалі буде конфетка. Ну ладно, всім дякую, друзі, за перегляд, всім пока.